Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні хочу поговорити з вами про всім відоме слово «дякую». Кожного дня ми один одному говоримо «дякую». Але важливо пам'ятати, що справжня вдячність – це та, що йде від щирого серця. Слово «дякую» – це ввічливе слово, яке потрібно знати всім вихованим та чемним діткам, бо з увічливими людьми завжди приємно спілкуватися. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода, мандрівники нахилилися і напилися. Дідусь сказав.
Спасибі тобі, струмочку.
Хлопчик усміхнувся.
Чого ти усміхнувся, хлопче?
Запитав дідусь.
Навіщо ви, дідусю, сказали струмкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів.
Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?
Хлопчик замислився, він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати, дорога через ліс ще довга. Чи сподобалось вам оповідання? Ми до нього ще повернемось. А зараз настав час відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Ку-ку-куріку, добрий день. Ану, вставайте. Ку-ку-куріку, лапки, крила і боки порозминайте. Ку-ку-куріку, кукуріку, робіть, як я, направо вліво. Ку-ку-куріку, усі зарядку робіть.
Давайте! Угору крила підіймай, танцюй і весело стрибай, танцюй, танцюй, стрибай, стрибай. Бай, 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 бай.
Дітки, ви уважно слухали оповідання? Пригадайте, хто йшов через ліс? Так, це дідусь і хлопчик. Розумнички. А що дідусь сказав струмкові, коли попив води? Вірно, дідусь сказав дякую. Ви все добре запам'ятали. Дітки, а чи подобається вам, коли за щось дякують? За що можна казати дякую? Ми дякуємо матусі за смачний обід. Дякуємо татусеві за іграшку, яку він відремонтував. Бабусі дякуємо за запашні пиріжки. Другові дякуємо за допомогу. Але не тільки наші близькі та рідні заслуговують на вдячність. Як ви вважаєте, ми можемо подякувати сонечку, деревам, дощику, землі? Під час прогулянки обов'язково подякуйте сонечку, дереву, небу, квіточкам і побачите, як світ стане яскравішим, а серце добрішим. Отже, і я вам, малята, кажу дякую за увагу та старанність. До нових зустрічей!